Головний російський опозиціонер Олексій Навальний зник із колонії. Про це повідомляє його прес-секретар, і стурбованість з цього приводу вже висловили у Білому домі. Цікаву думку я знайшов сьогодні вранці на ворожих пабліках. Якийсь військовий кореспондент Левченко, здається, чи Левчук, причому з українським прізвищем, на жаль, не зберіг я цю сторінку, але він говорить, що Навального начебто повезли для психіатричної обробки з метою, щоб він відмовився від підтримки своїх ідей, щоб припинити війну проти України, щоб віддати окуповані території і щоб виплатити Україні репарації. Пам'ятаємо, він на початку війни в 2014 році він там фактично підтримав Путіна в цьому плані, але останнім часом, коли почалась велика війна, дав задню і почав говорити, ну, більш-менш, як для московита, нормальні речі, принаймні як для московита, ну, в тому числі ось такі більш-менш помірковано нормальні пропозиції щодо лагодження ситуації, лагодження відносин з Україною. І от кажуть, що можуть його переробити, і він за задумом має з'явитися на публіці там за кілька тижнів. Але це вже буде не зовсім той самий Навальний, він буде говорити те саме про внутрішньоросійські проблеми, але із його мови, з його заяв зникне критика війни. Навпаки, тут він почне підтримувати Путіна. Ну і також цей кореспондент військовий їхній каже, що якщо це не вдасться, то є ще запасний варіант, начебто підготували якогось двійника. Ну, мені здається, це трохи занадто, тому що увага до Навального все-таки висока, в нього є жінка, якій, мабуть, дають раз в рік, чи як там з ним бачитись. Ну, коротше, підготували начебто двійника, якщо Навальний зовсім ніяк не піддасться ніяким уколам, ніяким таблеткам, нічому, ні капельницям. Двійника, який буде видавати себе за Навального і говорити, ну, грати роль опозиціонера, звичайно, але по самому головному для Путіна питанню війни з Україною буде говорити те, що потрібно. Ну, побачимо, цікаво.